Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. Сьогодні ми швиденько приготуємо пиріг на варенні. Цей пиріг готується дуже просто, швидко і дешево.
Отже, готуємо без зайвої мороки. З самого початку до яєць додаємо цукор і злегка збиваємо вінчиком або виделкою. Туди ж вкидаємо варення. Я використала кабачково-лимонне. Знову все перемішуємо. Соду гасимо оцтом і виливаємо в цю ж суміш. А далі необхідно просто все перемішати до однорідності. І тоді, коли у нас утворилася однорідна маса, починаємо висипати борошно. Висипаємо його порційно для того, щоб контролювати консистенцію тіста. А вона має бути як густа сметана. В кінці додаємо олію і перемішуємо. Далі виливаємо у форму, змащену олією та злегка притрушену борошном. Середня температура випікання двісті градусів. У мене духовка газова, тому точну температуру визначити неможливо. Печемо до сухого сірника, орієнтуючись на свою духовку. І виходить у нас ось такий пишний пиріг, який я полила шоколадом. За якість відео вибачайте, тому що готувала і знімала без електроенергії.
Готуйте з витребеньками, адже це швидко, смачно і просто.